Добрий день, слава нації! Коли я чую по телебаченню, як кажуть, що росіяни порушили правила та звичаї війни, м'яко кажучи, це мене дивує. Сама війна аморальна, тому на війні немає ні правил, ні моралі. Там діє єдиний закон вбити ворога, щоб вижити самому. Коли 45 років тому нас посилали в гори, командир нам сказав: "Салабони, запам'ятайте дві речі. Перше, в бою бувають два бійця – швидкий або мертвий. І по-друге, на війні моралі нема. Там діє єдиний закон вбити ворога. Як ти це зробиш, неважливо. Головне, щоб ти вижив." Страх добрий помічник на війні, бо він робить тебе уважним і обережним. Боятися не гріх. Гріх стати боягузом і зрадити своїх побратимів. Побоювання смерті штовхає деяких людей здаватися в полон, але це не гарантує їм життя. Можна героїчно загинути в бою, а можна отримати пулю в потилицю. Вибір за тобою. Ніякий уряд, жоден закон не може вказувати людині, що їй робити, коли вона опинилася на лінії вогню. Це її вибір і її відповідальність. Пам'ятайте, людина, яка порушила ваші права, автоматично позбулася і своїх. Тому російських військових нема жодних прав, крім одного – здохнути на нашій землі. Нас вчили, що полонений потрібен в двох випадках: коли вам потрібна інформація, або ви можете обняти його на свого. В інших випадках йому потрібно виколювати очі і відпускати. Вбивати це безглуздо. Мертвого закопали і забули. А каліка ще довго буде тягнути на себе ресурси країни-агресора. Нас вчили якось так. Смерть ворогам.